Вітаю, друзі! З вами Віталій Портніков, і це, можна сказати, наш спеціальний такий прямий ефір, присвячений візиту президента України до Сполучених Штатів. Буквально дві хвилини тому закінчилась прес-конференція президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена і президента України Володимира Зеленського у Білому домі. Президент України готується виступати перед американськими конгресменами. Поза сумнівом, це буде історичний виступ. І те, що цей рік закінчується цим візитом, першим візитом президента України за кордон з часу початку великого вторгнення Російської Федерації в Україну, виступом президента Зеленського в американському конгресі, зустрічі між президентами Сполучених Штатів і України, це досить символічно. І це говорить про те, що і у наступному дві тисячі двадцять третьому році, який стане ще одним роком російсько-української війни, Сполучені Штати, як і говорив сьогодні на прес-конференції президент Байден, будуть продовжувати допомагати Україні. Звичайно, багато подробиць цього візиту залишиться за кадром. Ми дізнаємося про них тільки з підручників історії. Можливо, вже і не ми, тому що багато тих домовленостей, які досягаються під час таких приватних зустрічей, так і залишаються в історичних архівах. Ми досі не знаємо всієї історії навіть Другої світової війни. І, очевидно, не будемо знати достеменно багатьох деталей російсько-української війни. Однак є найголовнішим сам факт діалогу очільників Сполучених Штатів і України. Є досить важливим той факт, що Сполучені Штати продовжують допомагати Україні у її протистоянні Російській Федерації. Є досить важливим, що навіть на цій прес-конференції президент Сполучених Штатів і президент України говорили між собою про нове постачання зброї Україні. Очевидно, маючи на увазі, що ми з вами тільки, можна сказати, в першому етапі цієї російсько-української війни, і ніхто не знає, в якому місяці, в якому році вона закінчиться і як вона закінчиться. Така допомога є досить важливою з точки зору того, що Сполучені Штати переконані у її необхідності. І поява президента України перед американським конгресом також є досить важливою, тому що цей конгрес вже завершає свої повноваження. У наступному конгресі у Палаті представників буде більшість у республіканській партії. Певна частина представників республіканської партії скептично налаштована до подальшої допомоги Україні. І ось така особиста поява українського президента, його звернення до американців від імені українського народу, звичайно, має також відзеркалитися і на настроях наступного складу Палати представників Конгресу Сполучених Штатів допомогти адміністрації президента Сполучених Штатів у роботі з Конгресом, коли буде потрібно нові якісь транші допомоги Україні виділяти, тому що, підкреслюю, швидше за все, війна між Росією і Україною продовжиться весь термін повноважень нової Палати представників американського Конгресу. І я не виключаю, що про цю війну доведеться говорити і після наступних виборів президента Сполучених Штатів. Це також може бути так. Ми не знаємо, наскільки ця війна затягнеться. Зараз я не думаю, що є в світі люди, які уявляють собі, в принципі, як будуть розвиватися події в дві тисячі двадцять третьому році. Це ще більш непередбачуваний рік, ніж дві тисячі двадцять другий, а дві тисячі двадцять четвертий рік буде ще більш непередбачуваним, ніж дві тисячі двадцять третій. Ми входимо в епоху суцільної трагічної турбулентності, в якій потрібно навчитися навіть не просто жити, а виживати. І не всім це вдасться, ми теж це прекрасно розуміємо. І мова йде зовсім не тільки про Україну, ми на порозі багатьох важливих і жорстоких війн в Євразії. В будь-якому разі, ясно, що це дійсно досить серйозний сигнал. Досить серйозний сигнал, який говорить про те, що цивілізований світ не збирається залишати Україну навіть після цих десяти місяців виснажливої війни наодинці з агресором. Це те, про що говорив президент Байден, це те, на що сподівався президент Російської Федерації Володимир Путін. В принципі, вся стратегія російського лідера була пов'язана з тим, що Захід не буде вступатися за Україну. До речі, енергетична залежність європейських країн від Росії також була спрямована саме на це. Ми абсолютно не випадково говорили про те, що після того, як буде врешті-решт завершений газогін «Північний потік два», через кілька тижнів буквально почнеться велика війна. Я про це неодноразово говорив роками, і всі вважали, що це абсолютно недоречний прогноз. Я не помилився практично ані на день, тому що це було для мене абсолютно очевидно. Ну і очевидно, що це був <laughs> зовсім не один я, а багато українських експертів, і енергетичних, і політичних, і військових попереджали Захід, що ми на порозі великої виснажливої війни. На Заході всі відмовлялися в це вірити, як і зараз відмовляються вірити в вірогідність ядерного конфлікту між Росією і Заходом, який теж може в певний момент наступити, і ми можемо бути свідками цього жахливого знищення великої кількості
Well, Mister President, it's good to have you back. I'm delighted you're able to make the trip to be here, and, uh, you know, uh, it's an honor to be by your side in the united defense against what is a brutal, brutal war being waged by Putin. three hundred days. Hard to believe, three hundred days.
He is the captain of HIMARS battery. Yes, he's very brave, and he said, give it to very brave president. And I want to give you that is the cross Cross for military merit. That is one.
Oh, God love you.
Yes, that is from him, and, and I have the list. He wrote the list. Yes, I didn't read, Mister President. I can't read. It's not my, it's in Ukrainian language, but here the translation. It's from him.
Well, thank you.
Але це теж абсолютно ймовірно і реально, якщо зараз не зупинити путінський режим. От ви в такому стані зараз знаходимося. І те, що президент Сполучених Штатів бажає зупинити цю війну, а впевнений, що війна може бути зупинена тільки українською перемогою на полі бою, це теж досить важлива ознака. Теж дуже важливий сигнал. Коли була ця прес-конференція, один з журналістів запитував, який сигнал президенти Байден і Зеленський надсилають президенту Путіну. Президент Зеленський сказав, що він зараз не надсилає ніяких сигналів президенту Путіну, що він з президентом Путіним говорив під час нормандського саміту про необхідність врегулювання конфлікту, і президент Путін його не почув. А зараз він може надсилати сигнали тільки президенту Байдену. Однак очевидно, що це дійсно сигнал президенту Путіну, сигнал про американсько-українську солідарність, сигнал про солідарність цивілізованого світу з Україною, сигнал пов'язаний з тим, що Росія має усвідомити, що вона і надалі всі наступні місяці і роки цієї війни буде знаходитися у гострій конфронтації з цивілізованим світом. Очевидно, що від цього не зруйнується економіка Росії, яка буде виживати за допомогою країн глобального світу. Від цього не зміниться серйозна соціальна ситуація росіян, які як жили в бідності, так і будуть жити. Але Росія в будь-якому разі не отримує тих результатів, які вона хоче отримати від цієї війни. А результати ці відомі – це повна окупація української території як прелюдія до окупації території всіх колишніх радянських республік, або перетворення зруйнованої, спустошеної України на негативний приклад для всіх тих країн, які Росія Володимира Путіна захоче окупувати після того, як війну з Україною буде по тим чи іншим причинам завершено. Після того, як стане ясно, що російська армія обламала зуби об українську територію, змушена піти, хай зруйнований, хай спустошений, а не непокореної України. Не зможе прибрати її до рук. Але для росіян дуже важливо, щоб ця країна, після того, як вони звідси підуть, поверталася до життя дуже довго. І щоб всі інші розуміли, що коли росіяни кажуть, що треба приєднуватися, треба приєднуватися, або ви розділите життя українців, які будуть жити в голоді, холоді і нестямі поколіннями. І їхня країна перетвориться на найбіднішу, на найнебезпечнішу, на найнещаснішу країну Європи. Ось цього теж не можна допустити. Я сподіваюся, про це також говорили про, на перемовинах між президентом Байденом і Зеленським. Тому що насправді перемога на цій війні – це не тільки перемога на полі бою.
Це ще й побудова сильної, успішної країни в Україні. Це відновлення української інфраструктури. Це побудова тут справжньої демократії, а не того пострадянського ерзацу, в якому ми продовжуємо з вами жити. Весь час відмовляючись від реформ, коли вони до нас, можна сказати, самі приходять після перемоги українського народу під час повстань. Це відновлення інфраструктури, яка руйнується росіянами буквально на наших очах і буде руйнуватися. Ми це все прекрасно розуміємо, Росія не відступить від цього ані на крок. Це створення нових підприємств, тому що більшість українських підприємств буде або вже знищена, або буде знищена під час цієї війни. Це створення робочих місць, щоб люди, які виїхали до країн Європи, до Північної Америки, повернулися потім додому. Очевидно, що всі не повернуться, населення України серйозно зменшиться після цієї війни. Однак треба хоча б створювати умови для того, щоб повернулися ті, хто хочуть повернутися. Найбільша проблема для таких країн після воєнних, зруйнованих війною, це те, що не можуть повернутися навіть ті, хто бажав би повернутися на батьківщину, якщо б знав, як вижити на батьківщині. І це теж досить серйозні випробування, і це теж те, про що потрібно розмовляти під час перемовин між американським і українським президентом. І очевидно, що це також тема для перемовин делегації. І очевидно, що коли президент Байден почав цю прес-конференцію зі слів про те, що він бачить, як росіяни руйнують цивільну інфраструктуру України, то така занепокоєність, очевидно, є і у Білому домі. І є, звичайно, занепокоєність з приводу того, як будуть розвиватися воєнні дії в найближчі місяці. Ми бачимо, що зараз обидві армії вони знаходяться в такій, до певної міри, стратегічній паузі. Росіяни намагаються наступати, але не можуть нікуди серйозно просунутися. Українці закріпилися на певних позиціях, однак поки що не можуть вибити росіян з тих окупованих територій, які контролюються Москвою з лютого дві тисячі двадцять другого року, я вже не кажу про період дві тисячі чотирнадцятого року. І таким чином найближчими місяцями може або наступити перелам, або сторони атаки, можна сказати, загрузнуть на цих позиціях, які зараз ми бачимо з вами на карті воєнних дій. Що, звичайно, призведе до певного пату, якщо не до замороження конфлікту, то до перетворення його на отакий локальний конфлікт на півдні і сході України, при тому, що нормального життя в іншій частині України не буде, бо вона буде знаходитися в центрі постійних ракетних обстрілів. Звичайно, нам будуть постачати протиповітряну оборону, у росіян буде все менше і менше ракет, Все більше і більше ракет і безпілотників буде знищуватися українською системою протиповітряної оборони, однак життя буде не, не буде безпечним і найголовніше, війна не буде закінченою. Просто вона буде продовжуватися в такому темпі, але з іншого боку, звичайно, ніяких інвестицій, ніякого розвитку економіки, ніякого повернення людей. Не буде зрозуміло, коли і як змі... воєнний стан скасовувати. Не буде ясно, як робочі місця створювати. Саме до цього, до речі, прагне президент Російської Федерації Володимир Путін. Я вже чітко розумію путінську формулу. Якщо не вдалося здолати Україну за три дні, ми здолаємо її за три роки. По суті, дуже важливо, що цей сигнал про візит Зеленського відбувся саме сьогодні, коли президент Росії виступав на розширеній колегії Міністерства оборони Російської Федерації. Я маю сказати, що вже сам цей виступ багато про що говорить. Путін відмовився від виступу перед федеральними зборами у порушенні Російської Конституції. І всі стали казати, що от, бачите, він не знає, що сказати депутатам обох палат російського парламенту, тому порушує Конституцію, тому що під час цієї спеціальної воєнної операції що можна сказати про розвиток країни? Однак насправді, якщо б той виступ, який Путін е, прочитав сьогодні на розширеній колегії Міністерства оборони, він би прочитав перед депутатами федеральних зборів, вони би це проковтнули абсолютно спокійно. Вся проблема в тому, що для Путіна є набагато більш важливими генерали, військові, набагато більш важливо виступати перед Міністерством оборони, ніж виступати перед е, парламентом. Він просто живе в цій війні. В мене таке враження, що ця людина вперше в житті займається тим, чим їй дійсно хотілося займатися все життя. Вбивати жінок і дітей. Ну, в принципі, він почав цю кар'єру з килимових бомбардувань Грозного та інших чеченських міст. Він продовжив цю кар'єру війною в Грузії. Але все це було досить короткостроковим, не було в таких масштабах. А зараз таке враження, що Путін просто насолоджується життям, грає у комп'ютерну гру, в якій цілями є живі люди, причому не десять, не двадцять, а мільйони людей. І він сам, як деміург, може розпоряджатися долями цих людей, заморожувати їхні міста, виганяти їх з рідних домівок. На колегії Міністерства оборони було видно, яка в нього жага життя, саме тому, що він хоче вбивати. Це просто людину, маньяка, впевненого в тому, що комп'ютерна гра чекістська – це і є життя, допустили до першої посади в державі, та ще й при тому, що таке ставлення до життя розділяється більшістю російської політичної і воєнної еліти, більшістю громадян Російської Федерації. Для мене було абсолютно, знаєте, диким, що на цій розширеній колегії Міністерства оборони Російської Федерації сидів патріарх Кирило. На колегії Міністерства оборони сидить очільник православної церкви. Більшого ідіотизму важко собі уявити, але ж все це було. І ми побачили, що Путін сповнений не просто рішучості, радості. Він в формі, він вбиває, хоче продовжувати війну. Стільки, скільки зможе, він, звичайно, цю війну буде продовжувати. Три місяці, три місяці, тридцять місяців, тридцять місяців. Три роки, три роки. І значить, який вихід з ситуації, коли ми маємо справу з очільником держави, готової до довгої війни, і з населенням, яке готове підтримати свого керманича, з населенням, з якого можна брати хвилі мобілізації, навіть не подивляючи, чому населенню, що мобілізація продовжується.
Ваше место у параши.
Members of Congress,
Члени Конгресу,
members of Congress, I have the high privilege and the distinct honor of presenting to you His Excellency Volodymyr Zelensky, President of the Ukraine.
члени Конгресу, я маю високий привілей і честь представити вам його високу честь пана Зеленського, президента України.
Все буде добре, ні про що не хвилюйтеся. Тільки вперед, тільки до звільнення наших територій, тільки до перемоги. Перемоги України і її союзників. Насамперед, наших вірних друзів Сполучених Штатів Америки. Слава Україні!
Є кілька шляхів. Перший шлях – це перемога на полі бою. Другий шлях – це вичерпати економічні ресурси такої країни. Третій шлях – будемо так просто казати, щоб очільник цієї країни всіх задовбав своєю упертістю. І, до речі, цей третій шлях мені іноді здається більш реалістичним, ніж всі інші шляхи. Росію, звичайно, можна перемогти на полі бою, однак, оскільки це ядерна держава, очевидно, що українські війська зупиняться на своїх кордонах, а Росія буде готуватися до реваншу. Тим більше, що зараз у неї є конституційні можливості підготовки до такого реваншу. Автономна Республіка Крим, Херсонська, Запорізька, Донецька і Луганська область вписані в Конституцію Російської Федерації. Я не дуже вірю, що ця конституція буде змінюватися. Росіяни завжди будуть говорити про свої окуповані регіони, де громадяни висловилися за входження Російської Федерації до Російської Федерації, а потім прийшли українські нацисти і окупували ці регіони. Значить, треба готуватися до війни за знищення агресивної нацистської держави.
От вам заповіт Путіна. От вам війна, яка може в будь-який момент розгорітися на українській землі, звичайно, якщо нас не візьмуть до НАТО. Вже і після Путіна. Знищити економічні ресурси не так просто для сировинної держави. Звичайно, Росія буде отримувати все менше і менше прибутки. І, в принципі, зараз ситуація розвивається за радянським сценарієм. Сполученим Штатам свого часу за президента Рональда Рейгана вдалося домовитися з Саудівською Аравією значно знизити ціну на нафту, що стало, в принципі, прелюдією до повного економічного краху С Р С Р. Зараз ось це встановлення граничних цін на нафту і на газ теж створює для Росії набагато менше прибутки, ніж вона, в принципі, має. Коли в Росії немає грошей в бюджеті, вона не може воювати. Але це все ж таки ринкова держава, і тому її здатність триматися на плаву більша, ніж у Радянського Союзу з його абсолютно дегенеративною плановою економікою. Але питання в тому, що ось ця уперта пристрасть Путіна вирішувати будь-які питання шляхом війн, вона руйнує ж не тільки російську економіку, вона руйнує економіку всіх. Ми бачимо, що починається велика економічна криза на Заході. І ми бачимо, що спроможність, купівельна спроможність населення розвинених країн зменшується з кожним днем. І я вас переконую, буде зменшуватися далі. Що це означає на практиці? А на практиці це означає серйозні проблеми для економіки Китайської Народної Республіки, яка живе за рахунок оцієї спроможності населення західних країн. Чому я про це зараз згадав? А, тому що якраз паралельно з поїздкою Володимира Зеленського до е, Сполучених Штатів була поїздка заступника голови Ради безпеки Російської Федерації, колишнього президента Росії Дмитра Медведєва до Китайської Народної Республіки. І його зустріч як голови партії «Єдина Росія» з генеральним секретарем Центрального комітету Комуністичної партії Китаю, ну і, звичайно, одночасно головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном. І Сі Цзіньпін сказав Дмитру Медведєву, що він вважає, що політичне врегулювання російсько-українського конфлікту є пріоритетним, і він сам був готовий бути посередником для такого врегулювання. Раніше очільник Китаю ніколи не пропонував своїх посередницьких функцій. Чому Сі Цзіньпін почав говорити так, як він зараз говорить? Тому що він вже відчуває проблеми в китайській економіці і розуміє, що якщо Путін налаштований на довгу війну і не може змиритися з тим, що не вийшов його бліцкріг, то, звичайно, в цій ситуації Потерпати буде і Китай також. Чому прем'єр-міністр Індії там Нарендра Моді не зустрівся з Володимиром Путіним, а обмежився телефонною розмовою, якій нагадаємо, що треба закінчувати війну? Тому що індійська економіка так само, як китайська, страждає від цього. Сильно страждає. І китайська економіка сильно страждає. Я уважно вивчав матеріали великої конференції, яку провела одна з офіційних газет Китаю, головна англомовна газета Комуністичної партії Global Times, присвяченої зовнішньополітичним пріоритетам Китайської Народної Республіки буквально кілька днів тому. І експерти, як ви розумієте, представники китайського комуністичного істеблішменту чітко говорили під час цієї прес-конференції, що треба сказати Росії, що Китай розуміє її стурбованість у зв'язку з питаннями власної безпеки, підтримує її підходи, але має ми чітко сказати Росії, що такі проблеми не можна вирішувати війною, говорили китайські. Малювали апокаліптичні картини майбутнього Росії в постпутінську епоху, яка, на думку багатьох з них, може початися набагато раніше, ніж про це думає сам Володимир Путін. І це стане серйозним викликом для самого Китаю з його стосунками з Російською Федерацією. Один з експертів, провідний вчений одного з відомих університетів Китайської Народної Республіки, сказав, що Китай має проявити гуманістичне співчуття до українського народу, який потерпає в холоді, без світла, без тепла, без води внаслідок російських дій. І я вас переконую, що подібні слова від представників китайського істеблішменту ми не чули з перших днів цієї війни, що це почалося ось тільки зараз. І це не гуманізм. У комуністичної еліти немає гуманізму. Це інтереси. Тому я щиро впевнений, і ще раз хочу це підкреслити, <clears throat> що ця робота, пояснення, що Росія руйнує своєю дурістю світову економіку, що Путін має зупинитися, що він може, звичайно, своєю державою робити все, що завгодно, але не має ніякого права знищувати добробут людей в усьому світі, від Америки і Європи до Китаю і Індії, що це теж досить серйозна зброя у боротьбі з російською агресією. Я в цьому також впевнений, і я думаю, що е, візит президента України до Сполучених Штатів в цьому допомагає. Чому? Тому що глобальний південь також бачить, що Захід не збирається заспокоюватися і не збирається просто так домовлятися з Росією невідомо про що. І не збирається складати зброю, а збирається навпаки цю зброю постачати Україні. А це означає, що війна буде продовжуватися. Якщо Захід готовий допомагати Україні у війні, то може Росії треба подумати про те, щоб цю війну закінчити. Ось це Дуже важливі, мені здається, міркування, про які теж треба думати, коли ми говоримо про те, як має закінчитися війна. Якими можуть бути важелі впливу на Росію, щоб вона закінчила війну. Тому що ми розуміємо, що без російського бажання закінчити війну, ця війна може продовжуватися скільки завгодно довго. Скільки завгодно, стільки, скільки проживе Путін. Стільки, скільки буде чекістський режим без Путіна. І загальний глобальний тиск на Росію разом із українською воєнною перемогою і разом із західними санкціями – це ось ці три, я б сказав, напрямки, над якими зараз потрібно працювати, щоб зупинити війну, яка продовжує тривати на українській землі, яка тривала і сьогодні. Ви бачили, що я, чесно кажучи, навіть здивований тим, що відбувається в результаті цих атак Росії, що вони навіть не були, були не такими інтенсивними, як те, що ми бачимо сьогодні. Я думаю, що сьогодні якраз росіяни, розлючені цією поїздкою Зеленського, будуть більш безумними в своїх діях. Але, може, у них просто не вистачає ресурсів на таке незаплановане безумство. Можливо, у них тепер вистачає ресурсів тільки на заплановане безумство.
Come back at me. President Zelensky speaking to Congress today, and your being here in the chamber, chamber will be a bright part of your own legacy. Thank you, Mister President, for honoring us with your presence. The entire Congress, Democrats and Republicans, House and Senate, look forward to hearing your message of unity, courage, and determination. With that, I'm pleased to yield to the distinguished President of Ukraine, the courageous, determined, unified President of Ukraine, President Zelensky.
Uh, speaking. Thank you so much. Um, yeah. Thank you so much. Great privilege, first of all. Thank you for the invitation. Great privilege to be here. And really, I prepared speech to Congress, but I think I think speech to Americans. That is great honor for me, and I want and I want to give all the messages I prepared in your language, with all respect to your country, for that support that you done for Ukraine in our battle, really battle for our freedom, democracy, Speaker Pelosi said, but for our houses, families, for our great children, the same great as you have, of course. And for me, again, honest that I'm here. I'm the second time here, but the first time was before the war, before full-scale invasion by Russians.
Right.
And, you know, what can I say?
Different, different feeling, like different history, like different life. But anyway, in this life is very important. It's Congress of the United States is a big friend of Ukraine, Ukrainian people, really of freedom, freedom of, of, of Ukrainians. And thank you so much that you supported us in financial support and with the really the things, that ammunition which will help on battlefield. Thank you so much.
Bobby Jenny.
Thank you so much. Great honor. Дуже дякую.
Thank you so much.
Ты куда ползешь?
Я в Российскую Федерацию. А хули ты смеешься?
Всего хорошего. Русские идут домой.